У складний воєнний час будь-яка підтримка надзвичайно важлива. Так, до Марганецької громади завітали представники від міжнародної організації Global Empowerment Mission.
Приїхав благотворительний фонд, вони хочуть нам передати подарунки.
Доброго дня! Сьогодні ми у вас в гостях в Марганці. Дякуємо вам за вашу мужність, за вашу нескореність, за вашу чітку, тверду українську позицію. Ми вам бажаємо, щоб ви вистояли ці важкі випробування, які лягли на вашу долю, і крокували впевнено в світле майбутнє, яке чекає нашу любу, красиву, барвінкову країну. Ми сьогодні приїхали до вас, привезли деяку допомогу.
Завдяки співпраці міського голови з міжнародними благодійними організаціями допомога надходить вчасно. Також гості подарували цього дня Марганецькій громаді книгу «Оберіг».
Дуже вдячні за наш оберіг. Тепер у нас в городі є оберіг, книга, яку буде нас зберігати наш край, нашу неньку Україну.
До Міжнародного дня людей з інвалідністю представниками міської влади було розвезено сімейні пакунки людям з інвалідністю першої групи. Дякуємо нашим партнерам за небайдужість, співчуття та підтримку. Разом до перемоги!